Вітаміни, які я п'ю кожен день. Але почну не з вітамінів, а своїх системних ретиноїдів. Я п'ю олію примули. П'ю зразу дві таблетки, бо потім я забуду. Їх треба пити дві таблетки на день. Далі біотин 10 тисяч. Одна таблеточка на день. Вітаміни для шкіри, нігтів і волосся. П'ю одну на день. Тут полівітаміни, багато вітамінів групи Б. Це НАД плюс, нікотинаденін, щось там. П'ю по одній штучці. До речі, це досить такі дорогі вітаміни. Щось упаковочка 1000 гривень, по-моєму. Далі ресвератрол. Це робиться із червоного вина. Взагалі корисно кожен день випивати бокал вина, але так можна спитись, тому п'ю капсулки ресвератролу. І що ще? Це я зранку п'ю, щоб не мати такого сильного апетиту і трошки худнути. І, до речі, допомагає, у мене немає апетиту такого сильного, <laughs> як раніше. Наче п'ю одну капсулку. І ще з вечора можу випити пробіотики. Дуже гарно допомагають на травлення, але забуваю.